Перше, про що ми думаємо, це думаємо про худобу, яка нас годує, і е, ставиться вона обов'язково під скатертину. Ці, і всі, весь вечір, все свят, всі, свято, воно тут зберігається. Бо перше це є худоба. От. Вона, вона нас годує, захищає, оберігає, з неї одяг. Тому завжди перше покла-, покладемо сіно. А тоді вже готуємо все, що треба до вечері. Не було таких років, як ото тепер зараз снігу немає. Та якби наша бабця, яка прожила сто три роки, та їй сказав, що то на Різдво снігу не буде чи морозу, то це було би диво для неї. Ми говоримо з вами про пшеничку, це те, що найдорожче, найбагатше їство, тому хоч вона пісна, але нею починається свята вечеря. Колись, я знаю, давним-давно, я ще пам'ятаю, як сідали до столу, то найстарший дід то брав трошки так на ложку пшениці, ось, і кидав до стелі. Ось, хрест такий робив. Ось так. Ось, кидав до стелі. Звичайно, зараз вже такі пишні кімнати, євроремонти цього не роблять, але воно так вважалося, що треба хрест поставити. Ось, і тої першої, першої їди. Ну, е, перше, що пшеничку тепер вже купили, а колись треба було ще піти на ступу. Це дуже давня. Якщо е, хаті поверх двісті років, то то і ступа десь така, розумієте. Ой. Оця ступа була на пів села. І приходили на ступу, то черги хлопці встановляли, бо то ж перед святим вечором. Стаєш, гойдаєшся, тримаєшся собі тут. Ось такий шлейф закина-, закидали, щоб не впав, погойдався хвилин двадцять, а то й більше. Ось, потовкав ту пшеничку, у нас кажуть, піхав, піхана пшениця, бо її ніхто чистої не мав, тільки піхану, бо у нас пшениця не висівалася і не родила. Бабця казала, треба буженицю, вона коптилася ось там, ось на поду, а у вас на стриху, у тих бантах буже, треба буженицю поміняти на пшеницю у мошка, будеш їсти кутю. Отак говорили старші люди, тому що в нас її не було. І так погойдався на гойдалці, бо ніколи ніякої ніяких гойдалок на той час не було, то це раз у рік міг погойдатися, і я кажу діткам, якщо у вас в сім'ї три хлопці, треба добре маму слухатися, кого мама відправить на ступу гойдалку. Той, хто був слухняний.
На протязі Криворівні було дванадцять, до верховини дванадцять єврейських шинків, де можна було виміняти все. Так ось виміняли пшени, пшенички і її відварили. Ось, і до пшениці обов'язково додаємо мед. Мед, горіхи, мак. Це, звичайно, все те, що дав Бог. Все від природи. Горіхи Бог дав, народили, мед. Колись майже, майже кожний газда отак на поверхах мав від трьох і вище. Бо гуцули, між іншим, не знали ні про цукор, ні про рис. Бабця казала, користувалися більше медом. І обов'язково додавався мед. Змішувалося мак, а мак терли у макітрі, перетирали його гарно, аж так до білого, щоб водичка була біла. І сьогодні ми ще додаємо ізюм, а колись того не давали. Я зараз дуже дивуюся з того, що люди кажуть, що ми привикли шостого, сьомого святкувати. А чому не двадцять п'ятого? Ми також святкували колись. Нам треба знати давню історію, що українці також святкували двадцять п'ятого. Але вже так сталося, що так пішло. І ми вже дуже багато років святкували шостого, сьомого, але е, я вважаю, і багато наших односельців вважають, що е, зараз під час е, війни, де зараз відбуваються такі страшні події, нам е, сідати за стіл разом із москалями просто не личить. Просто не личить. Ми, е, ми мали би в своїй голові спам'ятатися. Отаким чином ми можемо, ми можемо показати порух своєї душі, що ми зараз разом із світом. Оце казати, що не на часі, та ми привикли, то просто не личить цей. Ми люди вже не темні, так як колись казали, темні гуцули, знаєте. Ми вже трошки щось читаємо, навчені і вивчені, і могли би трохи історію почитати і зрозуміти, що нам не по дорозі. Зараз, зараз наші, як кажуть, брати, наші діти, наші внуки, наші чоловіки, українці, ось ще раз пробують відвоювати свою незалежність, щоб ми були окремо. Тому і за стіл не сідаємо разом з москалями. Будьмо окремо.